Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні до нас завітав гість. А хто він, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Довгі вуха, куций хвіст, невеликий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Довгі ноги скік та скік, ми погнались, він утік. Діти, ви здогадалися, хто це? Правильно, це зайчик. Ми його пригостимо чимось смачненьким. Зайчик із задоволенням їсть моркву, бурячок, капусту та інші овочі. Але у нас їх тут немає. Де нам узяти овочі? Ходімо на город, подивимося, які овочі виросли. А на городі у нас виросла морква, буряк, помідор, огірок, капуста. Діти, подивіться уважно на овочі. Чи можна сказати, що вони однакового розміру? Правильно, ні. Овочі виросли великі та маленькі. Назвемо їх. Наприклад, велика морква, а маленька морквинка. Великий помідор, а маленький помідорчик. Великий буряк, то маленький бурячок. Картопля велика, а маленька картоплинка. Огірок виріс великий, а маленький огірочок. Велика капуста, а маленька, правильно, молодці, капустинка. Овочі ми назбирали. Я пропоную, дітки, частування для зайчика покласти до кошика, але спочатку розглянемо їх. Якого кольору помідор? Так, червоний. А якої він форми? Так, помідор круглої форми. А якого кольору морква? Правильно, морква помаранчевого кольору. А якої вона форми? Так, морква трикутної форми. А якого кольору огірок? Так, правильно, зеленого кольору. А якої він форми?
Так, огірок видовженої форми. А щоб наші ручки гарно працювали, давайте виконаємо пальчикову гімнастику овочі.
Росли овочі на грядці. Картопля, морква, бурячок, цибуля, часничок і перці, і зелений кабачок. Діти, давайте виконаємо вправу ще раз. Росли овочі на грядці. Картопля, морква, бурячок, цибуля, часничок і перці, і зелений кабачок.
Для роботи нам потрібно вирізані силуети кошиків, паперові кольорові овочі, помідор, морква, огірок, клей, пензлик, клейонка, серветка. Почнемо роботу з викладання. Повторюйте за мною. Викладаємо овочі на зображення кошика, не виходячи за контур кошика в будь-якому порядку. Ми їх розклали, а тепер потрібно приклеїти. Беремо моркву, перевертаємо її кольоровою стороною, кладемо на клейонку, пензликом набираємо клей і розмазуємо його від центру до країв. Після цього перевертаємо і кладемо на те місце, де ми її взяли. Легенько розгладжуємо серветкою. Тепер беремо огірок, намазуємо його. І повертаємо на те місце, де брали. Розгладжуємо серветкою. Таку ж саму дію ми зробимо з помідором. Ось такий кошик з овочами ми приготували для зайчика. Дітки, як ви гадаєте, чи сподобалося йому у нас на гостинах? Звичайно, так. Він говорить вам дякую та до побачення, до нової зустрічі!